Казка від Марусі. Пушин і Стормі у чарівній бібліотеці снів. А ти колись засинав із книжкою в руках і прокидався у зовсім іншому світі? Напиши в коментарях, який світ хотів би побачити сьогодні уві сні. Одного тихого вечора Пушин, пухка сіра тобі кішечка з короткими лапками, круглим тілом, маленькими вушками, темнішими смужками на спині, з чорними очима намистинками, влаштувалася на великому м'якому кріслі біля вікна. На дворі шелестів вітер і крапав дощ, а всередині було тепло й затишно. Поруч, загорнувшись у ковдру, сиділа її менша сестричка Стормі, пухнаста сіра кішечка з темними смужками та пухнастими, наче хмаринка, хвостом. Вона обожнювала слухати казки і завжди брала із собою маленького плюшевого дракончика.
Що читаємо сьогодні?
Спитала Стормі, вмощуючись ближче до сестри.
Сьогодні ми вирушимо до краю уяви. Ось ця книга про древні замки, драконів і чарівні бібліотеки.
Відповіла Пушин, обережно відкриваючи товстий том. Сторінки були прикрашені малюнками веж, гір і таємничих дверей. Пушин читала про бібліотеку, де книжки самі шукають своїх читачів, а Стормі уявляла, як вони туди потрапляють. Раптом букви на сторінках почали світитися золотим світлом. Вони злітали в повітря і закружляли навколо сестер, утворюючи спіраль.
Пушин, Пушин, це що, якась магія?
Прошепотіла Стормі.
Схоже на те. Тримайся за мене.
Сказала Пушин, обіймаючи сестричку. І за мить вони вже стояли посеред величезної зали, стіни якої були повністю вкриті книжковими полицями, що тягнулися до самого неба. До них підійшов дивний персонаж – велика сіра сова в маленьких окулярах із золотим медальйоном у формі книги. «Вітаю вас, мандрівниці! Ви потрапили в чарівну бібліотеку снів. Тут кожна книга – портал у власний світ. Але щоб повернутися додому, вам потрібно знайти книгу снів».
І як її знайти?
Спитала Пушин. Для цього треба пройти три випробовування. Перше – знайти правильну полицю. Друге – відгадати загадку бібліотечного гнома. І третє – відкрити двері, що з'являються лише тим, хто вірить у свою уяву. Сестри рушили вперед. Полички з книгами почали рухатися, утворюючи лабіринт. Кожна книга світилася іншим кольором і тихо нашіптувала свою історію.
Нам треба уважно дивитись.
Сказала Пушин.
Можливо, книга снів світиться якось особливо.
Вони довго йшли між полицями, поки не помітили одну, з якої спускалася тонка срібна стежка світла. Далі на них чекав маленький бібліотечний гном у капелюсі із закладок. Щоб пройти далі, відгадайте загадку. Я є у кожній казці, але мене ніколи не пишуть. Я веду тебе сторінками, але мене не видно. Що я? Стормі замислилась, а потім вигукнула.
Це уява, уява.
Вірно, засміявся гном і простягнув їм ключ у формі пера. Вони йшли далі й побачили стіну без дверей.
Як нам пройти?
Здивувалася Стормі.
Мабуть, треба уявити двері.
Сказала Пушин. Сестри заплющили очі і уявили великі дерев'яні двері з золотими ручками. Раптом перед ними з'явилися саме такі двері, і ключ-перо легко їх відчинив. Усередині стояла одна єдина книга. Вона сяяла м'яким світлом, а на обкладинці було написано «Книга снів». Пушин і Стормі торкнулися обкладинки, і раптом навколо закружляли м'які пухнасті хмаринки, а під лапками відчувалося тепло їхнього домашнього килима. Вони сиділи у своєму кріслі. Книга лежала поруч, а на коліні у Пушин лежало маленьке сиве пір'ячко.
То все був сон?
Спитала Стормі.
Може, й сон, а може, справжня пригода.
Усміхнулася Пушин.
Але одне я знаю точно – читати ми будемо ще більше.
Сестрички накрилися ковдрами, а за вікном дощ тихенько стукав у скло. Читання відкриває двері у світ уяви, і навіть коли ти спиш, книга може подарувати тобі справжню подорож. Якщо тобі сподобалась ця казочка, підпишись на канал, щоб не пропустити нові пригоди Пушин і Стормі. І напиши в коментарях, куди хочеш, аби Пушин з Стормі пішли – в аквапарк, кафе чи, можливо, у парк на прогулянку. Можливо, саме твоя відповідь дасть сюжет для наступної казки. Па-па!